По дорозі бігла мишка і несла в торбинці книжку, а у книжці казочки ті, що люблять малюки. Одна казка загубилась, до садочка прикотилась. Вранці я її знайшла, вам усім принесла. Тож пропоную до вашої уваги казочку, яка називається "Ріпка". У чудовий весняний деньок сидів собі дід та й гадав, що весна уже настала, час купувати насіння, щоб розсаду посадити і в теплі її зростити. Думав він, гадав, як вибрати. Хто підкаже, згадав, що інтернет усе розкаже.
Даний час це гарна штука, як космічна наука.
Записав у телефон насіння ріпки вищого гатунку.
Ох, і врожай зберу великий, буде бабі подарунок.
От і дійшла дідова посилка, розгорнув він її хутчіш, а там насінина якась. Вирішив дід інструкції не читати та до діла приступати. Отож дід Омелько лопату взяв і на город свій почвалав.
Я нікому не скажу, що тут ріпку посаджу, буду сам її доглядати і полоти, й поливати. Сонечко буде гріти, дощик поливати, а моя ріпка красна, красна буде виростати.
Хмаринка дощова не забарилась, над дідовою грядкою з'явилась. Стала ріпка підростати, тут як тут і козенята, травиці зеленої багато, їм ріпку треба скуштувати. Тоді Омелько не дрімає, пильнує ріпку, доглядає. Побачив він, що там козенята, та й став хворстиною їх проганяти.
Мекайте, мекайте, краще тікайте, ріпку мою не чіпайте.
Де ж подівся дід старий, чи то з'їли комари? Піду гляну на город, може, він там десь заснув, посварюся при нагоді.
Ось прийшла моя підмога, хоч якась та допомога. Ти, бабусю, не сварись, краще за мене берись.
Ні, дідусю, не буде діла, треба ще й когось позвати. Гей, онучка люба мила, ходи нам допомагати.
Їдь, збираюсь, вже біжу, зараз вам допоможу. Ох і баба, ох і дід, що за дивні люди, нащо ти було Що це було садить? Хто це їсти буде?
Як це хто? Ми з дідом будем, і корова, і телятко.
Краще б ви з дідусем замість дивної рослини попкорну мені посадили.
Стали втрьох вони тягти, аж стали мокрі всі люби. Цієї сили теж замало, то вже й жучку позвали.
Жучко, до нас іди, тягти ріпку допоможи. Що ти там тримаєш, жучко, краще йди мерщій до нас. Тут є баба і онучка, допоможе нам.
Гав, гав, а як же моя кістка? Їсти хочу. Ну добре, добре, вже біжу, зараз вам допоможу. Але цієї сили теж замало, то вже й котика позвали.
Я, між іншим, друзі, гарно повернулась з перукарні. Ваша праця на городі заподіє мені шкоди. Мяу, мяу.
Краще ти вже не починай, швиденько в ряд до нас ставай. Гав, гав.
Добре, добре, вже біжу. Зараз вам допоможу. Мяу.
Знову сили малувато, стали мишку з нірки звати.
Мишко, мишко, до нас біжи, тягти ріпку поможи.
Хоч мишка була й мала, а все ж тягти допомогла. Витягли ріпку у всій її красі, і від старання ледь не попадали усі. Не одразу ріпку донесли до хати, а від радості почали усі співати.